Нова ріка у центрі міста. Третій день у центрі Сум люди плигають через потік, який тече невідомо звідки. Що за вода та звідки вона взялась – у сюжеті Ірини Котлярової.
Сумчани третій день підряд, йдучи через центр міста, вимушені стрибати через потік води. Ніхто не знає, звідкіля вона та скільки ще буде бігти.
Я с самого утра приступила к работе, и вот эта вода ручьем, и делает некомфорт для людей, не прийти дороги, ничего. И никто на это не реагирует. Вот это не первый день уже такая ситуация.
Ми знайшли причину. Цей водоспад починається з вулиці Садової. Вода ллється із труби на проїжджу частину. Тут проводить ремонтні роботи Суми Теплоенерго.
После проведения гидравлических испытаний ведем ремонтные работы по замене оборудования. Вода холодная, систематически очищенная. Сливаем на проезжую часть, это нигде не запрещено.
Нас запевнили, що сьогодні всі роботи завершаться. Нагадаю, представники Суми Теплоенерго попереджали, гідравлічні випробування будуть тривати до 29 липня. Ірина Котлярова, Олександр Сорбат. Новини СТС.